Ми будемо зміною, яку хочемо бачити в майбутньому.
Привіт, дорогі дівчата! Мене звати Наталя Нетовкіна, і я президент громадської організації «Ділові українські жінки», а також засновниця ювелірного дому «Заріна». Коли мені було 13-16 років, мені було надзвичайно важко визначити свій майбутній шлях. У мене було дуже багато талантів і дуже багато захоплень. Я вважаю до сих пір цей період найбільш важким і відповідальним в житті кожної людини. Мені пощастило. Я знайшла свій шлях, але я перепробувала дуже багато професій. І знаєте, зараз я і членкині громадської організації «Ділові українські жінки» з великою радістю поділяться з вами своїм власним досвідом, допоможуть кожній з вас відкрити свій потенціал, свої таланти. Ми пропонуємо вам скористатися нашими ресурсами. Ми запрошуємо вас в наш проект RYM – Рух успішної молоді. І повірте, разом ми перетворимо нашу країну в простір любові.
Ми будемо зміною, яку хочемо бачити в майбутньому.